Вітаю вас, шановні. Зайшла в теплицю, бо мала такий прецедент. Ось тут у мене кабачок ріс. Ми винесли його на вулицю. А біля нього огірок китайське диво. І що ви думаєте, ось він жене-жене, і не було зав'язі. Ну, звичайно, я ж знаю, що таке робити, але все надіялась, не було. Прищепила. І тепер, бачите, пішла зав'язь. Але тільки що <clears throat> на отому в тому кутику, бачите, у мене цвіте огірочок, там уже один огірочок висить. Ой, ця рука зайнята, от там він є. І там ще огірочок є, він Аякс, но один видалила, тому що плоди якісь ненормальні були. От, але що я там запилити треба, бачите? Там квітує огірочок і немає пустоцвіта такого гарного. <coughs> То гляньте. Ось два пустоцвіта. Оце велике китайське диво, а це звичайнісінький огірочок, який у мене тут іще три відра. У мене у відрах. Бачите, ось я які, де він у мене є, бачите? Ось такий удалила вершечок, відщипнула ось отут. Тому що йде вверх, бачите, і тут теж. Йде вверх і пустоцвіти. Отакі величезні. Ну, я знаю, чому вони, бо це китайське диво, огірок довгий, гарний. Я торік теж їх вирощувала. Бачите, ось уже зав'язь пішла. Ну, я знизу два, а далі пущу вже два стебла вверх. Тут теж, подивіться, бачите, щоб, як кажуть, не голослівно. Ось вони. Бачите, які красунчики великі. От. А це вже звичайнісінькі, ось я взяла. Ось порівняйте, бачите? Я не пам'ятаю, чи це якісь, не знаю, що було, те сіяла. Знаєте, огірки, насіння дороге, яке я мала, огірки зберігають схожість до 7-8 років, то нічого страшного. Ось бачу теж, ось уже зав'язь пішла. Ось тут уверх пішло, не... А ось є вже, бачите? Ось тут уже теж, ось тут не було, а ось тут уже над якимось листочком уже пішла. Але знизу, шановні, буду прищипувати. Бачите, якось отут. Один огірочок залишаю і прищипую. І так далі, десь до метра висотою. А якщо вже метр буде, то я вже буду залишати на оцих гілочках по два огірочки. А коли підніметься вже вверх, то вже хай собі як хочу, так і ростуть. Ну, це така методологія є. Я вже так робила. Ось отут, мабуть, прогуляла.
О, бачите, ось покажу. Бачите, як один огірочок є, ось від основної гілочки іде відросток, а ось отут уже, бачите, ось тут немає. Ну, треба було вчасно ось так раз робити і відщипнути. Хай цей огірочок дозріває, кажуть, опилюється. І далі буде так же, ось тут, бачите, є ще. Значить, те ж саме відщипну, огірочок буде, відщипну і так десь до метра. А далі буду пускати по два огірочки на оцих плітях. Ну, оце така система огіркова у мене. Ну, і дивлюся, помідори гарно пішли. Ось там помідори мої, які різані. Уже є. Бачите, які? Це в теплиці. Ось отам теж видно висять невеличкі. Ну, такі, ще навіть не білі. Це Дебарао і гібрид Тарасенка. Бачите, тут теж є. Трошки позав'язувались є. Ну, а оці всі, бачите, вони такі пізніше посаджені. Вони тільки викинули першу квітку, бачите? Першу зав'язь. Ну, це над сьомим листочком десь вони викидають. Бачите? Ось отут. Ну, а в цьому куточку, бачите, огірочки у відрі. Тому що коли, бачите, на дворі посуха, а отут от болото. Тому помідори, оці боковушечки, пізно посаджені. Тут трохи тепліше, то посаджено. Бачите, що в мене моркву посадила як висадок. Бачите, морквинку. Ну чому? Коли, знаєте, ну, вже не перший раз так роблю. Коли морква цвіте, комашки залітають і краще опилення йде помідорів. Хоча, ви знаєте, коли тут 35 у теплиці, вище 30 запилення пилок немає сили тої, то як дезінфікується, чи як втрачає силу опилення. Тому я думаю, що навіть і морква не поможе, ну, але хай буде. Ну, бачите, ще покажу вам. Ну, хіба я можу її викинути? Ну, от квітка росте. Або подивіться, ось, змагаються. Листя всі попідрізала, бачите? Не знаю, мабуть, декоративний. Ну, але він такий пануючий, такий пан тут. Думаю, та помідорам нічого не буде. Притіняти трошки буде, може. Ну, це така методика. Бачите? Ну, це балконне диво. Люблю балконне диво, воно теж у відрі. Подивіться, там помідорчики вже є гарненькі. Ось. Тільки поливати треба, бо, звичайно, у відрі вони пересихають і випаровування йде навіть через листочки, вершок, кущик. Там, от, бачите, васильок посадила, ось теж васильок, базилік. Ну, от такі у нас справи тепличні.
Офіс. Сусідка каже, працюю в офісі. Ну все, дай Боже вам здоров'я, миру і всього вам самого найкращого.